Російські військові обстріляли Херсон, його передмістя та Берислав. Є загиблі та травмовані. Евакуаційний потяг з Херсона. Як студенти Херсонського національного технічного університету допомагають переселенцям у Хмельницькому. Після теплих новорічних свят на херсонців очікує сніжна та вітряна погода. У цьому будинку в центрі міста Іван разом зі своїм другом лагодили інтернет. Близько одинадцятої, коли хлопці виходили на двір, перед ними розірвався снаряд.
Выходили из дома, он был передо мной, после того, как он открыл дверь, случился взрыв. Меня откинуло на пару метров назад внутрь дома, и это меня спасло. Вот. Ну и получается, что он меня закрыл, ос- э, все осколки он закрыл передо мной.
Через отримані травми юнак загинув на місці. Другий снаряд влучив у пожежну частину поруч, розповів пресофіцер тактичної групи «Грім» Херсон Дмитро Плетенчук.
Один з снарядів влучив у пожежну частину, зруйновано частково будівлю, пошкоджено техніку спеціальну. Тобто вони продовжують методично наносити удари по інфраструктурним об'єктам міста Херсон.
Зранку під обстріл російських військових потрапили й околиці Херсона, Чорнобаївка та Комишани. Снаряди пошкодили приватні будинки, сільськогосподарські приміщення, лінії електропередач та газопровід. Обстріл Комишан розпочався о восьмій годині, розповіла староста селища Катерина Рогова.
Постраждало дві людини, вони були в машині, вони зараз у лікарні, надали йому допомогу і відпустили. А жіночку оперують, достають із ног ці уламки. Машина не підлягає відновленню. Це була сімейна пара з Приозерного, які вчора в них померла мама в лікарні. Вони їхали в лікарню брати довідку про смерть, сьогодні поховання.
Снаряди вибухали за сто п'ятдесят метрів від автівки, в якій їхав на роботу чорнобаївський сільський голова Ігор Дудар. За його словами, через ранковий обстріл осколкові поранення отримали двоє місцевих жителів.
Випущено близько семи артилерійських снарядів, і також там системи «Град» були не розірвані. Пошкоджено близькості вибухів прилеглі будинки, знесено дахи. Одна людина травмована, зазнала поранення, доставлена в лікарню швидкої допомоги.
Також сьогодні близько тринадцятої російські війська вкотре обстріляли Берислав, повідомив міський голова Олександр Шаповалов. Снаряд влучив в приватний будинок. Чоловік, дружина та дванадцятирічна дитина загинули на місці.
Больниця каже мені, поранених нема, не привозили. Але по сведенням міліції є троє загиблих, розумієте, сім родина. Сказали, що дитина, двоє чоловік і жінка. А в лікарню до нас поранені не поступали.
Олександр Забродін, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Хмельницький залізничний вокзал. На перон прибуває евакуаційний потяг з Херсона. Пасажири – люди, які полишають свої домівки через щоденні обстріли міста. На пероні переселенців зустрічають волонтери.
Ми робимо все можливе разом з Хмельницькою військовою адміністрацією, щоб покращити стан переселенців.
Андрій Денисенко – один з тих, хто зустрічає херсонців. Волонтер говорить, більшість людей, які прибувають евакуаційним потягом, пригнічені, розгублені і не розуміють, що їм робити далі, куди звернутися, як оформити довідку В П О, де переночувати і де можна заселитися. Всю цю інформацію надають волонтери.
Кожного ранку ми зустрічаємо понад сто осіб, допомагаємо їм з реєстрацією та подальшим розселенням.
Щодня на вокзалі чотири години чергує три-чотири студента Херсонського університету.
Ворог почав рівняти наше місто з землею, і кожного дня ми дізнаємось страшні новини. І зараз багато херсонців приймають рішення все ж таки покинути рідне місто.
На вокзалі люди визначаються, куди далі – їхати до інших міст України чи за кордон, або залишитися в Хмельницькій області. Якщо людина обирає залишитися, то волонтери підшукують варіант заселення. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон. Відзавтра погодні умови у Херсоні та області погіршаться. Температура повітря знизиться до п'яти градусів морозу вдень та восьми вночі. Про це розповів начальник обласного гідрометеорологічного центру Юрій Кіріяк.
Це буде десь на сьоме, восьме, дев'яте січня. В цей час ми також очікуємо опади, опади у вигляді снігу. І що теж дуже неприємно, це порив вітру до двадцяти метрів в секунду. Тобто на шосте по дев'яте січня доволі складні погодні умови.
Цей новий рік херсонці, як і жителі інших міст України та Європи, зустріли з плюсовими позначками на термометрах. Погода більше нагадувала весну, ніж зиму, говорить Юрій Кіріяк.
Температури, які ми спостерігали в новорічні свята, вони на десять-дванадцять градусів вище кліматичної норми і доволі тепло, але ж попереду ще дуже багато зимових днів, і ви бачите, що зазвичай ми можемо констатувати, що календар запізнюється десь на дві, на два-три тижні. Тобто зима на, прийде до нас на два-три тижні пізніше, ніж вона прийшла по календарю.
Після періоду січневого похолодання, розповів Юрій Кіріяк, знову очікується підвищення температури повітря на Херсонщині.
В подальшому десь до середини, до середини січня ми очікуємо денні температури десь в межах нуль, плюс три, плюс п'ять градусів, нічні температури будуть знижуватися до трьох-п'яти градусів морозу.
Такі температурні коливання синоптики прогнозують на наступні десять днів. До них, говорить Юрій Кіріяк, херсонці звикли, адже останнім часом зміни температури у межах п'ятнадцяти-двадцяти градусів стали нормою. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.